Моє улюблене місце у Вінниці – фонтан Рошен. Фонтан Рошен – найбільший плавучий світломузичний фонтан в Україні та один з найбільших у Європі. Його відкрили у 2011 році за підтримки фонду Петра Порошенка. Довжина фонтану близько 100 метрів, а струмені води можуть підніматися на висоту до 60 метрів. Увечері тут проходять справжні шоу з музикою, світлом і навіть лазерною проекцією прямо на воді. Набережна поруч із фонтаном – це улюблене місце відпочинку для вінничан і гостей міста. Тут завжди чисто, охайно, є лавочки, скульптури, фонарі та чудові краєвиди на річку Південний Буг. Я люблю приходити сюди у теплу пору року, гуляти, слухати музику з шоу або просто спостерігати за річкою. Це місце дарує спокій, натхнення і багато приємних емоцій. Для мене ця набережна не просто частина міста, вона жива, емоційна і завжди незабутня. Саме тому вона є моїм улюбленим місцем у Вінниці.